Вітаю вас! Вам послання від вашого роду, вам підказки. Так називається ця карта <clears throat> Істинна любов, істинне кохання. Ну, така досить відверта. Ми її, напевно, прикриємо трішки. Так, істинне кохання. Подивіться, в ваше життя іде істинне кохання. Ось про що вам хоче сказати рід. Як цікаво, напевно, для когось це дуже цінна інформація. Хтось давно чекає на цю інформацію. Так, ви мріяли про таке кохання. Ваші мрії йдуть до вас. Ваші мрії будуть здійснюватися. Як дар, вам іде, як дар від вищих сил, істинне кохання. І надовго, до речі, надовго. Так, диявол. <clears throat> Ну, довгий час ви, ви вже на шляху, довгий час до цього кохання. Але ніяк не могли наблизитись до, до нього впритул, тому що були деякі, ну, промисли диявола тут. Але тут же виходять вищі сили на ваш захист. Подивіться, ось диявол, а ось вищі сили, сам Творець. І все-таки вирішують вам дати цей дар, вам дати істинне кохання. Ну, дуже гарне послання сьогодні. Ви його так чекали, ось як кажуть. Ви працювали в цьому напрямку. А зараз ви на шляху до нього. Ви вже на шляху. І ось, ось воно істинне кохання. Ось туз чаш. Я вас вітаю з таким чудовим посланням від вашого роду. Чекайте, зовсім скоро цей дар прийде в ваше життя, ви його заслужили. І ніякі темні сили вже не зможуть чинити перешкоди. Сам Творець і вищі сили дару, дарують вам істинне кохання.